Казки Старого Саду. Усі ці історії трапилися у старому занедбаному саду. Сад був такий старий, що давно не приносив ніяких плодів, а просто тихо жив. Посеред саду стояла стара хатина, а за нею, біля самого ставка, стара лазня, у якій жило жабенятко. А хто ж жив у хатині? Маленьке мишенятко. Ось з нього і почнемо. Мишенятко миш. Вусате мишенятко з'явилося на світ нещодавно. Мама з татом так його любили, що пробачали йому геть усе. Коли воно розбило улюблену матусину чашечку, йому це пробачили. Навіть коли воно з'їло єдину татусеву книжку, йому це теж пробачили. Але коли воно починало співати, мама з татом, затуливши вуха лапами, вискакували з дому. Справа в тому, що, як казав тато, мишеві ведмідь наступив на вухо. Він не міг проспівати жодної правильної ноти. Якось вночі миш довго ворушив вухами і думав. Невже я співаю гірше за зозулю з годинника? Тільки-но вона починає кувати, усі аж завмирають. Мабуть, справа в тому, звідки ти співаєш. Він тихесенько встав, взув капці, загорнув у папірець шматочок мармеладки та пішов до зозулі. Учепившись за ланцюжок, на якому висіли важки, миш поліз угору. Годинник висів дуже високо, ніч була темною і було дуже-дуже страшно. Тільки-но миш дістався до самісінького верху, як дверцята годинника з тріском розчахнулися і звідти висунулася кудлата голова. «Ку-ку!» – сказала вона страшним голосом. Миш мало не впав від страху і, затинаючись, сказав: «Доброї ночі!» «Куди?» – суворо запитала зозуля. «До вас! Я вам мармеладку приніс». Купую!» – гаркнула зозуля. <laughs> «Що ви, не треба, беріть так, у мене до вас прохання є», – сказав миш та поліз у годинник. Вранці двері годинника з тріском розчахнулися, і звідти замість зозулі вискочило сяюче мишенятко.
Виступає миш! Гучно й урочисто, як у театрі, оголосило мишеня. Але заспівати йому знову не довелося, тому що мама і тато знепритомніли, і мишеві довелося робити їм холодні компреси. Їжачок. У кутку старого саду під колодами жив їжачок. Уся його хатка була завалена старими газетами і журналами, які він вивчив на пам'ять. Їжачок, наприклад, знав, яка погода була у Києві 27 вересня 1952 року. Скільки голів було забито у кожному футбольному матчі. Міг навіть пояснити, чому на місяці ніхто не живе, а на землі живе навіть снігова людина. Якось їжачок вийшов до саду, щоб подивитися, як літають літаки. Але через хмари літаків не було видно. Зате було добре видно товсту зелену гусеницю, що сиділа на листочку і жувала. Вона жувала навіть вночі, і тому її прозвали Жуйкою.
Послухай, Жуйко,
замислено сказав їжачок.
Ти, напевно, знаєш, що восени перетворишся на метелика і зможеш літати.
Угу, не припиняючи жувати, буркнула Жуйка.
Але ж до осені ще так далеко,
якомога сумніше сказав їжачок.
Угу. А хочеш, я прямо зараз зроблю тебе гусеницею, що літає?
Навіщо?
Уявляєш, як усі здивуються, коли ти пролетиш над садом. Ти станеш найвідомішою гусеницею в світі.
Ну, добре, роби тоді, подумавши, сказала Жуйка. Їжачок квапливо, поки гусениця не передумала, намастив їй спинку вишневою смолою та приклеїв цілий оберемок кульбабок.
Тепер лізь на дерево, на самісіньку верхівку і чекай на вітер.
Жуйка набила рот листям та полізла. Тільки-но вона доповзла до верхівки, як сильний вітер зірвав її з гілки та поніс над садом.
Ура! Бігаючи внизу, кричав їжачок. Дивіться всі! Перша в світі летюча гусінь! Це я придумав! Цілу годину літала гусениця над садом, гордо зиркаючи на здивованих глядачів. А коли вітер вщух, вона плавно опустилась у траву та заходилась набивати рота листям, адже вона не їла цілу годину. Але тут новий порив вітру підняв її високо в небо, і так тривало цілий день. Благаю, врятуйте мене! Гірко кричала на весь сад голодна жуйка. Тільки ввечері їжачок спіймав стомлену гусеницю.
А хочеш?
Висмикуючи з її спинки кульбабки, говорив їжачок.
Я зроблю з тебе першу в світі підводну гусеницю. Я прив'яжу до тебе залізний цвях і запущу в ставок.
А хочеш, поспіхом відповзаючи від їжака, сказала жуйка, я покажу тобі найдурнішого їжака в світі.
Не треба,
сумно сказало їжаченя.
Я його добре знаю.
У старого саду ще багато цікавих історій. Але на сьогодні досить, тому що час спати. Заплющуй очі. На добраніч.